Дрони, інновації, світові компанії. У Білостоці триває конференція, присвячена збільшенню застосування дронів у армії та службах. Експозиція представлена дронами польських виробників. На події перебуває наша кореспондентка Анна Львова. Анно, вітаю. Розкажи, будь ласка, що найцікавішого ти вже дізналася на конференції, які головні теми та виклики обговорюють учасники?
Отже, день цієї конференції лише розпочався. Триватиме вона сьогодні до сімнадцятої саме години. Це вже третя спроба організувати цю конференцію. Раніше про неї повідомляли два місяці тому, втім відмінили, потім місяць тому. Зараз вона вже відбувається і на ній я перебуваю. Тут багато, звісно, учасників, також представників польських саме фірм дронів. І про це, про саме цих учасників розповів мені організатор, професор Білостоцького університету Даніель Бочковський. Тож послухаємо, хто саме сьогодні представляє ось ці дрони.
Wystawców, którzy oficjalnie zapowiedzieli się i tutaj mamy już poustawiane sprzęty, jest kilkunastu.
Учасників, які офіційно зголосилися і тут вже стоїть їхня техніка, є кільканадцять.
To są ludzie, firmy zajmujące się produkcją dronów, konstrukcją dronów, konstrukcją różnego rodzaju komponentów do, do dronów, opracowują.
Це фірми, які виготовляють дрони та компоненти для дронів. А додатково є ще тридцять-сорок представників фірм, які не виставляють свою продукцію, але беруть участь, щоб обмінятися досвідом.
Серед іншого, тут також говорять про концепцію пакту дронів, яка зараз лише в розробці. Вона буде передбачати співпрацю між службами. Окрім того, говорять про повстання такої інституції, як школа дронів, де можуть за рік вчитися десять тисяч операторів дронів. Крім того, ми знаємо, що на цей захід були також запрошені представники України. Це і оператори дронів, і також і представники фірм. Втім, на жаль, цього разу, вже третього, не вдалося їм сюди потрапити. Втім, організатори також запевняють, що за рік ця конференція має відбутися ще раз, і вже тоді точно має вдатися участь саме українських представників. Багато тут цікавих експонатів. Серед іншого, за моїми плечима зараз стоїть машина, на ній пускова система, яка може випустити одночасно дванадцять дронів. І летітимуть вони із швидкістю шістдесят кілометрів на годину впродовж до сорока хвилин. Довжина цього льоту буде двадцять п'ять кілометрів. Отже, будемо чекати ще зараз на інших, інших експертів, які будуть розповідати ще про свої тут саме проєкти дронів. Тож залишатимусь на місці і ще буду повідомляти, що тут відбувається.
Дякуємо тобі, Анно. З нами на прямому зв'язку з Білостока була Анна Львова. Вона розповіла про конференцію, присвячену інтеграції дронів в польську армію та служби.